Зоря у номінально виїзному матчі поступилася Маккабі Тель-Авів у перенесеному матчі третього туру групового етапу Ліги конференцій з рахунком два три. Українці програвали нуль три, але скоротили відставання завдяки голам Едуардо Герреро та Ігоря Горбача у другому таймі. Таким чином, Зоря з чотирма пунктами на п'ять очок відстала від ізраїльтян, які йдуть другими. Ця позиція дозволяє вийти в плей-офф. До кінця залишилося два тури. У Гента десять очок, а у Бердябліка нуль. Після першого кола поточного сезону в чемпіонаті України перше місце у турнірній таблиці займає Дніпро один. Дніпро переміг Чорноморець з рахунком п'ять два у заключному матчі п'ятнадцятого туру У П Л. Дніпряни мають у своєму активі тридцять три очки після п'ятнадцяти матчів. Кілька команд не зіграли частину матчів першого кола, але ці ігри не вплинули на турнірне становище дніпрян. Головний тренер Дніпра один Юрій Максимов розповів про травму нападника Олександра Філіппова, який отримав її у п'ятнадцятому турі У П Л проти Чорноморця. Цитата: «У нього досить серйозна травма. Йому наступили на гомілкостоп. Будемо робити Ем Ер Те, і головне, щоб хоча б не було перелому», сказав Максимов. Саме Філіппов відкрив рахунок у матчі проти Чорноморця і відіграв перший тайм, після чого його замінив Володимир Танчик. тридцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів п'ятнадцять матчів за Дніпро один. В його активі п'ять голів та два асисти. Гра п'ятнадцятого туру У П Л Олександрія-Оболонь була перенесена. Цей поєдинок перенесено на невизначений термін. Його нова дата поки що невідома. Причиною такого рішення стала негода в Олександрії. Через сильну зливу поле стадіону Ніка в Олександрії виявилось непригодним до гри. Капітан «Динамо» Віталій Буяльський зіграв повний матч із «Рухом» у п'ятнадцятому турі У П Л. Це була його двохсота гра у складі киян в чемпіонаті України. Буяльський став одинадцятим футболістом «Динамо», який досяг цієї позначки. Серед чинних гравців команди більше має лише Андрій Ярмоленко – двісті тридцять чотири гри. Рекорд належить Олександру Шовковському – чотириста двадцять шість матчів. Буяльський цього сезону забив шість м'ячів та віддав чотири гольові передачі в одинадцяти матчах. Завершився перший етап Першої ліги України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. За підсумками вісімнадцяти турів до чемпіонської групи від групи А потрапили Карпати, Епіцентр, Агробізнес, Нива Бузова та Прикарпаття. Від групи Б за перемогу у турнірі у другому етапі змагатимуться Інгулець, Лівий берег, Маріуполь, Вікторія та Полтава. За збереження прописки боротимуться Буковина, Поділля, Нива Тернопіль, Металіст, Хуст, а також Металург, Гірник Спорт, Кремінь, Чернігів та Дінас. На другому етапі команди групи А гратимуть тільки з командами групи Б у два кола. В У П Л вийдуть чемпіон та віце-чемпіон. Третя та четверта команди зіграють перехідні матчі проти тринадцятого та чотирнадцятого місць У П Л.
УЄФА призначила українського арбітра Миколу Балакіна на матч групового етапу Ліги чемпіонів. Він буде головним арбітром у матчі Реал Сосьєдад – Зальцбург. Цей поєдинок відбудеться двадцять дев'ятого листопада. Його асистентами будуть українці Олександр Беркут та Дмитро Запороженко. Четвертим арбітром призначено Ярослава Козика. Українських рефері не призначали на матчі Ліги чемпіонів з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Останнім був Василь Мельничук. Ворскла планує підписати новий контракт із захисником Ігорем Пердутою, повідомляє Спорт точка ю а. Чинна угода тридцятитрирічного футболіста закінчується тридцять першого грудня цього року. Пердута у Ворсклі з початку дві тисячі десятого року. У першій команді він дебютував у травні дві тисячі дванадцятого. Згодом вихованець тернопільського футболу півроку провів на правах оренди в Оболоні, а з дві тисячі тринадцятого безперервно виступає за полтавський клуб. У нинішньому сезоні Пердута зіграв вісімнадцять матчів і відзначився одним асистом. У тринадцяти випадках він виводив Ворсклу на поле з капітанською пов'язкою. Загалом на рахунку захисника двісті дев'яносто шість матчів, три голи і двадцять дев'ять результативних передач. Лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго зацікавив Базель, повідомляє «Тато таке». Скаути швейцарського клубу були на матчі п'ятнадцятого туру У П Л «Минай Кривбас», щоб переглянути двадцятиоднорічного камерунця у грі. Відзначається, що футболіст належить не Кривбасу, а його попередньому клубу Левадії. Проте вже готова документальна база, щоб була реалізована орендна опція викупу гравця. Тобто взимку Дібанго стане повноцінним гравцем Кривбаса. Іван забив один гол та зробив чотири асисти у п'ятнадцяти матчах У П Л. Як повідомляє Кор'єре дело Спорт, Ювентус активно працює над трансфером двадцятиоднорічного півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Українця вбачають чудовим варіантом для заміни Рабьо та як конкурента для інших гравців. Трансфер може відбутися вже у січні, але спортдиректор не бажає поспішати, тому перехід може відкластися до літа дві тисячі двадцять четвертого. Український вінгер Ч Ф Р Клужа Євген Коноплянка знову не потрапив у заявку та пропустив матч. Це вже втретє в останніх чотирьох іграх. Також до того ще одну зустріч він провів у запасі. тридцятичотирирічний українець наприкінці жовтня відновився від попередньої травми, але у наступних п'яти матчах зіграв загалом лише тридцять сім хвилин. У Коноплянки ще немає результативних дій за нову команду. Осієк на виїзді поступився «Динамо Загреб» у шістнадцятому турі чемпіонату Хорватії один два. Український півзахисник Денис Гармаш усю гру провів на лаві запасних. тридцятитрирічний футболіст не виходить на поле у складі команди вже вісім матчів поспіль. Одного разу навіть він не потрапив у заявку. Загалом з моменту трансферу вільним агентом влітку Гармаш взяв участь у чотирьох матчах, провів сто сімдесят хвилин за Осієк та не відзначився результативними діями. Також вже була інформація, що Осієк не розраховує на українця. Півзахисник Євген Запорожець та захисник В'ячеслав Ставничий залишили Інгулець. Про це повідомляє Футбум з посиланням на головного тренера Владислава Лупашка. У двадцятидев'ятирічного запорожця закінчився контракт, і він залишає Петрове як вільний агент. А двадцятирічний Ставничий після піврічної оренди повернувся у Колос. Інгулець планує підписати нових гравців в кожну ланку у зимове трансферне вікно.
двадцятирічний український півзахисник Ілля Скрипник став гравцем італійського Фоссано з аматорської ліги. Права на гравця належали київському «Динамо», яке у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три віддало Іллю в оренду Буковині. Там він забив чотири голи та віддав п'ять результативних передач у вісімнадцяти матчах. Згідно з Трансфермаркт, футболіст приєднався до нової команди два тижні тому, а до цього він знаходився у статусі вільного агента з липня місяця. Роман Григорчук може покинути посаду головного тренера «Чорноморця». п'ятдесятивосьмирічний український фахівець веде перемовини з Актобе. У Казахстані коуч вже працював раніше. Він двічі вигравав чемпіонат із Астаною. Поточний сезон Актобе завершив на третьому місці. Чорноморець натомість йде із Григорчуком на восьмому місці У П Л. Шахтар домовився із Фортуною Сітард про перехід асистента головного тренера нідерландської команди Єруна Схейпенса в український клуб. Такий перехід підтвердив і сам Схейпенс. Нинішній асистент Дені Бейса стане помічником Маріна Пушича. Контракт із тридцятирічним нідерландцем буде розрахований на півтора року з можливістю продовження ще на сезон. Схейпенс раніше працював асистентом головного тренера Венло та тренером молодіжної та юнацької команд Венло. Зараз асистентом Пушича в Шахтарі є Маріо Станич. Портал чотири чотири два опублікував власний рейтинг найкращих лівих захисників світу станом на цю мить. У список потрапив український фулбек Арсенала Олександр Зінченко. Він на четвертому місці. Топ чотири виглядає наступним чином. Альфонсо Девіс із Баварії на першій сходинці. Друга позиція за Тео Ернандесом із Мілана. Третю сходинку займає Ендрю Робертсон із Ліверпуля. Та на четвертій Олександр Зінченко із Арсенала. Форвард Жирони Артем Довбик може не зіграти у матчі п'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Валенції. Про це повідомив головний тренер команди Мічел. За словами головного тренера, участь українця у матчі під великим питанням. Довбик напередодні зазнав травму литкового м'яза та пропустив гру із Атлетіком. Про строки відновлення даних поки що немає. двадцятишестирічний нападник провів тринадцять матчів за Жирону у Ла Лізі. В його активі сім голів та п'ять асистів. Матч Жирона-Валенсія відбудеться другого грудня. ФІФА у травні та червні ухвалила рішення, які визнали Карпати та Металіст спортивними правонаступниками старих клубів. У травні було рішення щодо Карпат після позову колишнього гравця клубу Крістобаля Маркеса. ФІФА, визнавши новий львівський клуб правонаступником, зобов'язала виплатити Крістобаля понад п'ятсот тисяч євро боргу. У червні ФІФА визнала Металіст спортивним правонаступником старого клубу. Це відбулося після позову екс-гравця харків'ян Юриці Булята. Але хорвату у виплаті грошової компенсації відмовили через відсутність реєстрації позову на борги в українських судах. За аналогічним позовом до Металіста харківський клуб зобов'язали виплатити сто двадцять п'ять тисяч євро Флумінензе за трансфер Дієго Суоза, який відбувся у дві тисячі тринадцятому. Вся ця інформація є офіційною та розміщена на сайті ФІФА.
Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився забитим голом у матчі тринадцятого туру серії А проти Фрозіноне. Українець забив на тридцять восьмій хвилині. Це його перший гол у складі Дженоа. тридцятирічний футболіст провів свій дванадцятий матч за Дженоа в усіх турнірах. В його активі також дві результативні передачі. Маліновський зрівняв рахунок у цій грі, але його команда програла один два. Півзахисник Жирони Віктор Циганков забив Атлетіку у матчі чотирнадцятого туру Ла Ліги. Українець відкрив рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі. двадцятишестирічний Циганков провів дванадцять матчів у Ла Лізі та тринадцять в усіх турнірах за Жирону у поточному сезоні. В його активі три голи та дві результативні передачі. Цей поєдинок завершився з рахунком один один. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик пролетів вертольотом над Лондоном. Компанію йому могла скласти російська модель. До відповідного висновку можна дійти, якщо побачити їх сторіс в Інстаграм. Український футболіст у соцмережі опублікував відео із видами Лондона, знятими під час польоту. За кілька годин до Мудрика такі відео з вертольота опублікувала російська модель Віолета Грачова. Мудрик напередодні матчу із Тоттенгемом пропонував Грачовій зустрітися на мосту. До того ж він постійно лайкає у соцмережах її фото. Про модель відомо, що вона на дев'ять років старша за Мудрика і має в інстаграмі понад шістсот тисяч підписників. Також відомо, що росіянка раніше мала стосунки із норвезьким футболістом Матіасом Норманом. Раніше він грав у Росії і саме тоді зустрічався із моделлю. Керівництво київського «Динамо» продовжує пошуки спеціаліста, який міг би очолити команду на постійній основі. У списку потенційних наставників опинився відомий боснійський фахівець. Вже взимку до України може приїхати Володимир Петкович, повідомляє «Фанатік». Олександр Шовковський, який прийняв управління «Динамо» після відставки Мірчі Луческу, може звільнити посаду головного тренера столичної команди. Це станеться у тому випадку, якщо столичний клуб домовиться із Володимиром Петковичем. Цьогорічний наставник «Динамо» збереже свою посаду лише в тому випадку, якщо команда демонструватиме гарну гру та підніметься у турнірній таблиці. Київський клуб зараз активно веде переговори із шістдесятирічним Володимиром Петковичем. Боснійський наставник відомий по роботі у римському Лаціо та збірній Швейцарії, яку він вивів у чвертьфінал Євро дві тисячі двадцять. Останнім місцем роботи цього фахівця став французький Бордо, звідки Петковича достроково звільнили у дві тисячі двадцять другому році.